Погодка чудова, вітерець прохолодний, пригоди попереду.
WakeUp, чуваки!
Боровичок.
Ще один, дивись.
Нас зненацька застала така халепа. То, що нам треба.
О, червоненький.
Ух, бляха. От ми і дійшли до першої колиби.
То є перемога, хлопці.
Вночі бігали миші, гризли наші пакети. Починаємо підніматись на Петрос. Мозолі не труть. Андрюха сало пропонує порізати. Петрос біля Говерли. Все для вас, любі мої. Та йо. Карпатським стежкам респект. До Говерли менше кілометра.
Yeah, baby!